Чи потрібно християнам слухати владу? Біблія говорить: будьте слухняними владі, і апостол Павло багато про це вчив. І, здається, відповідь очевидна. Тоді виникає ще питання, чи завжди і в усьому слухати владу? Відповідь така: якщо влада йде проти Слова Божого, або якщо наказує робити беззаконні речі, то в такому випадку християнин не повинен слухати і виконувати злочинні накази, які суперечать Слову Божому. Коли Павло стоїть перед владою, він проповідує можновладцям. Даніїл не підкорився наказу молитися царю, він молився Господу Богу. Біблія показує, що християни – законослухняні громадяни, але влада – це теж люди, які можуть грішити. Тому якщо вони говорять беззаконні речі, тоді їх виконувати не потрібно. Нам потрібно завжди включати мізки і бути уважними, кого ми слухаємо. Посилання на відео залишу в описі, а також підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб дізнаватися більше та мати духовний хліб на кожен день. Хай Бог благословить вас!